На Львівщині місцеві жителі з-під землі відкопали рідкісну модель німецького мотоцикла, якому понад вісімдесят років. Щоб вберегти транспорт, його власник покрив спеціальним розчином, а в бак залив пальне, яке збереглося до наших днів. Втім, свого металевого коня чоловік так і не відкопав. Чому, з'ясовувала Христина Гашенко.
На постаменті німецький мотоцикл випуску тисяча дев'ятсот тридцять четвертих — тридцять шостих років з усіма збереженими деталями.
Яким чином зберігся хром, яким чином зберігся метал, яким чином зберігся фарба, яким чином збереглася резина в землі вісімдесят років, яка пролежала. Воно збереглося, бо був якісний метал, було якісний метал, була якісна фарба.
Цього байка жителі одного з районів Львівщини відкопали у себе на подвір'ї під невеликою господарською будівлею. Двоколісний був засипаний піском та накритий зверху металевою бляхою.
В цьому баку було повністю залите пальним, його готували до того, щоб покласти в землю. Був двигун залитий повністю маслом, і він був чимось змазаний, швидше всього, що солідолом, покладений на бік і засипаний вже не ґрунтом, а піском. Тому він більш-менш так зберігся, щоб його в якійсь формі зараз бачити.
Власники хотіли знахідку здати на брухт, та коли роздивилися, вирішили віддати ретровикам. Ті взялися за реставрацію.
Що все це було з землею. Відчистити ту пружинку цими патичками, скрибочками, такі як іконописці відреставрують ікони, так само ми його е, відчищали. Тому що тут в бардачку були ключики, свічки, отой відкритий болтик ми запшикали ведешкою і чекали почти тиждень, щоб відкрутилася оця гаючка.
Майже всі деталі вкрила іржа. Щоби відновити байк, реставратори добре попрацювали.
Ми практично рік відчищали з нього бруд, іржу, землю, щоб був, щоб з'явився оцей руль. Таке саме ми е, з цього двигуна знімали цю ржу, бруд, щоб з'явився отак двигун, як він більш-менш виглядає.
Найбільше пошкоджені дрібні деталі.
Саме більше зігнилося шприхи на колесах, тому що вони є, <clears throat> вони є дуже тоненькі, дуже рухомі, і вони саме більше були знищені. А розбирати його, тому що тут резина оригінальна, що спереду, що ззаду. І якщо, наприклад, знімати ту резину, то колесо просто пропаде.
Цей мотоцикл виготовляли в Німеччині лише два роки, у тридцяті минулого сторіччя, і лише на експорт до Великої Британії. Реставратори припускають, його власник-ветеринар купив саме там або ж...
Або в сорок першому році його могли сховати, це як трофейний, тобто міг хтось його поцупити в німців і сховати просто як майно. Чому після війни його ніхто не викопував? Тому що теж німецький мотоцикл викопати люди, певно, боялися. І от до, до теперішніх часів він просто пролежав.
Німці виготовляли такі моделі і для свого користування, щоправда, робили їх якіснішими. Один із них у доброму стані зберігається у Львівському історичному музеї.
Є невеликі відмінності, є бардачки для інструментів, є додаткове сидіння і кришки з іншого матеріалу зроблені. Оце є в цьому, в цій моделі, в цьому мотоциклі.
Виявлений під землею мотоцикл також стоятиме у музеї поруч із рідкісними моделями транспорту. Для його працівників це неабияка знахідка, бо таких у світі залишилося одиниці. Анатолій Журавльов, Христина Гашенка, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.